Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій та Леся. Останнім часом дуже багато людей до мене звертаються і питають про працю в таксі в Польщі. І щоб не говорити кожному, не відповідати на одні й ті самі питання, я вирішив зробити серію таких відео і все докладно про все докладно розповісти. Якщо вам цікава ця тема, поїхали! Я впевнений, що кожна людина, яка знаходиться в Польщі, шукає для себе якнайкращу роботу. Бува таке, що вона в перший раз і обирає роботу вперше. Бува таке, що людина працює вже і хоче змінити роботу. І в цьому випуску поговоримо про таксі. Сьогодні я скажу основні плюси таксі, тому що ну, кожен чоловік, який шукає роботу, звісно, думає, чи стоїть ця робота того, чи не стоїть, чи лишитися на старій. І так, в цьому випуску про основні плюси роботи в таксі. Буду хвалити цю роботу, а що робити? А в слідучому про основні мінуси. Так що все буде правдиво і докладно. І так, перше. Робота в таксі – це цілком легальна робота. Ви можете отримати на основі неї карту побита, всі необхідні документи і навіть отримати кредит. Звісно, для цього потрібно зібрати деякі документи. І якщо ви все зробите правильно, то можете взагалі не хвилюватися і працювати в роботі в таксі як на звичайній роботі. Звісно, один із найголовніших плюсів – це заробітки. І справді в таксі можна непогано заробити. Все залежить від тебе, від твого міста, від автомобіля, звісно, від партнера і скільки годин ти будеш працювати. Але плюс в тому, що якщо ти хочеш заробити, тобі, наприклад, в цей момент потрібні гроші, то ти можеш заробити непогані, можеш отримати непогані доходи. І як говорять, що от скільки так, питають багато, скільки можна заробити в таксі, то я з впевненістю можу сказати, що за місяць можна, можна заробити до десяти тисяч злотих на руки. Так, це можливо. А, говорю правда, щоб заробити ці десять тисяч, треба дуже багато робити, по багато годин, по шістнадцять, там фактично не спати, але ми беремо вищу рамку, якщо е, треба піднатужитися і заробити. В середньому е, заробіток в таксі від чотирьох тисяч до шести тисяч в місяць, що приблизно десь від тисячі до двох тисяч злотих в неділю. Розрахунки в таксі проводяться щонедільно. Е, говорю я зараз про роботу в таксі Bolt, Uber і так далі. Робота в таксі на аплікації. Третє. Третій плюс – це вільний графік. І дійсно це дуже важливо, тому що немає змін, коли ти мусиш приходити на якусь зміну, на першу, потім на другу, на третю. Вони чергуються, і це дуже складно. Тут вільний графік, ти сам собі встановлюєш графік в залежності від себе, а також від міста, від потреби клієнтів. Встановлюєш цей графік і працюєш скільки хочеш, скільки хочеш годин і коли хочеш, як то говорять, в який день робиш собі відпустки чи перерви, коли ти хочеш. А також В будь-якому місті, тобто можна працювати в будь-якому місті Польщі, навіть в невеликому, де є доступна ця аплікація, аплікація цього таксі. Так що я вважаю, що вільний графік праці – це дуже-дуже важливо. Четвертий плюс, як це не дивно звучить, але це наявність авто. Автоматично, якщо ти працюєш в таксі, в тебе є автомобіль, яким ти можеш користатися не тільки як в роботі, а і для себе. Тобто в будь-який час ти на колесах, ти можеш сісти, поїхати куди ти хочеш, вийти з цієї аплікації і користуватися цим автомобілем як своїм. Тобто це теж дуже великий плюс, як я вважаю. Тому що наявність автомобіля в Польщі – це дуже-дуже добре, навіть необхідно, тому що без автомобіля ти пішоход з усіми мінусами пішохода. А зараз зима, розумієте самі, мінусів дуже багато. З автомобілем це автоматично ти вже водій, ти можеш вести і себе, і свою сім'ю. Я думаю, тут навіть нічого пояснювати. Це наявність автомобіля – один великий плюс. П'ятий плюс – це можливість спілкування з людьми. А люди це, звісно, насамперед це поляки, їх близько сімдесят процентів ваших клієнтів, а також і українці. А це і можливість бистренько, швиденько підучити польську мову, зав'язати якісь зв'язки корисні, і вам не буде ніколи скучно, тому що як і українці, так і поляки в таксі дуже говірливі люди, які хочуть поговорити, розповісти вам, виклати все, що в них накопилося на душі, особливо це українці, ну поляки теж. Так що ви, вам не буде скучно, і це великий плюс, тому що я працював, наприклад, і на Вісмані, на Гейцу, і коли ти працюєш в колективі українців, то дуже важко вивчити польський язик, тому що, щоб його вивчити, треба спілкуватися з носієм. Якщо ти не спілкуєшся, спілкуєшся тільки на українській мові зі своїми колегами, то, звісно, ти ніякі курси тобі не поможуть, ти не вивчиш цей язик. А якщо щось і вивчиш, то швидесенько забудеш. Ще один дуже важливий плюс – це те, що пасажири в Польщі дуже чемні, дуже щедрі, дуже гарні. Тобто наявність таких клієнтів гарних – це великий плюс, тому що коли це твоя робота, це те, що тебе оточує. І коли до тебе сідає чемний клієнт, охайний, тобто ти його досить довго не ждеш, він тобі не робить нерви, як ото говорять, то це дуже важливо. Клієнти дійсно дуже чемні, вони залишають практично кожного курсу якісь маленькі кошти на чай. Це може бути від якихось дріб'язок, копійочок, там, що вони не хочуть брати здачу, наприклад, просять закруглити до злотувки. І навіть оставляють на чай. У мене були такі випадки, що оставляли і десять, і двадцять злотих, і п'ятдесят було злотих.
І віскі оставляли, і коньяк оставляли, пропонували кота <laughs> оставити на чай, але я відмовився. Так що дійсно гарні пасажири – це дуже важливо, і це великий плюс. Тому що я впевнений, що, наприклад, в Україні такої можливості не було б, тому що пасажири були б там, ну, трішечки не такі, скажімо, як тут. Тут це великий плюс. А ще один із великих плюсів – це дороги. Дороги в Польщі за більшості гарні, рівненькі і, найголовніше, ознаковані. Що це означає? Тобто все зрозуміло, де потрібно стоять знаки, куди повернути, де стати можна, де стати нельзя, не можна, як ото говорять. Все зрозуміло, наявність розмітки. Це дуже важливо, тому що, наприклад, у нас, якщо нема розмітки, то трудно зорієнтуватися на дорозі, ти можеш робити помилки, а за це в кущах будуть стояти наші гаїсти і вас тільки ждати можливості вас оштрафувати. І також до цього добавлю, що крім доріг, ще тут досить спокійна поліція, тобто вона не буде вас трогати, якщо ви не порушуєте чогось, не ведете себе неадекватно, то ніхто вас тут не троне і не буде вас зупиняти і шукати можливості виписати вам, як тут говорять, мандат. Так що це теж дуже великі плюси. Ще до плюсів не можу не віднести е, ситуацію на дорогах. Дійсно, в Польщі дуже культурні водії. Щоб отримати права, водій тут проходить курс навчання, його тут дуже гарно учать, і не здавши екзамен, а його тут неможливо купити за гроші, не здавши екзамен, вас ніколи не випустять на дорогу. І дійсно тут учать досить гарно, і із-за цього тут водії досить такі культурні. Вони завжди уступлять дорогу, завжди пропустять, завжди, скажімо, будуть дотримуватися в більшості випадків швидкісного режиму, ознакування на дорогах, і ти можеш спокійно, без нервів керувати авто і е, займатися своєю роботою, а не зволікатися на других водіїв. Також до плюсів хочу віднести свіжу копійку. Дійсно, е, ви знаєте таку ситуацію, коли, наприклад, не можеш дотягнути до зарплати, десь потрібно позичати гроші в когось чи брати кредит. Тут такого немає, тут в тебе завжди кожного дня, кожної години є свіжа копійка, тому що більшість пасажирів, не більшість, ну десь половина пасажирів розраховується з вами готовкою, і вона залишається вам. Так що у вас завжди буде копійка на каву чи щось перекусити, поїсти, там, заправити ваше авто чи купити якийсь презент своїм рідним. Свіжа копійка – це великий плюс. Дуже-дуже важливо на своєму опиті, попиті скажу, це відсутність керівництва над вами.
Якщо ви працюєте в таксі, наприклад, навіть Болт, як працюю я, у мене нема е, керівників, ніхто не стоїть над душею, я ні перед ким не відчитуюся, е, ніхто не парить мені мозги, як то говорять. Я працюю на себе, для себе і е, заради себе. Працюю скільки хочу, де хочу, коли хочу. Нема ніякого режиму, нема ніяких норм, обов'язків. Ти мусиш заплатити за себе тільки податки. А також, ну, оренда авто, якщо ти працюєш не на своєму авто, а на орендованому. Так що відсутність керівництва, недоброзичливих співробітників, а ви знаєте, що буває таке, поганого колектива, відсутність, це теж дуже великий плюс. Ну і на закінчення скажу один із останніх плюсів, але насправді їх більше. Сьогодні у нас тільки плюси про роботу в таксі. Це можливість працювати ще на якійсь роботі, а також розвиватися. Працюючи в таксі, якраз завдяки цьому, що у вас вільний графік, ви можете в будь-який час зупинитися, поставити вашу роботу на паузу і перейти на другу роботу на якийсь час, на який ви хочете, на більш приємну чи більш оплачуєму. І за це, що ви не працюєте на цій аплікації, якийсь час вам нічого, ніяких штрафних санкцій не буде. Також ви можете зупинити роботу в таксі, поїхати на відпочинок чи піти навчатися, коли вам потрібно, на в якусь школу, чи розвиватися, як це вам теж хочеться, як це вам потрібно. Тобто можливість поставити роботу в будь-який час на паузу, зайнятися другою справою – це теж великий плюс. Друзі, в слідучому випуску ми поговоримо про мінуси роботи в таксі, і я вам правдиво розкажу, які тут є мінуси, щоб ви теж все зважили і все подумали. Пишіть ваші питання, буду обов'язково читати і відповідати, які знаєте ви ще плюси, які знаєте ви мінуси, чи задумувались ви робити в таксі, якщо робите, як у вас проходить робота. Також я оставлю контакт, свій номер телефона внизу, можете писати чи дзвонити, на цьому ж номері є Viber, Telegram, і задавати свої питання. Також велике прохання, хто вже додивився до кінця, поставити мені лайк, якщо я заслужив, написати коментар, тому що алгоритми Ютуба роблять так, якщо це цікаво людям, вони рекомендують. До зустрічі і усе буде добре. Пока!